Є люди, які вчать нас цінувати кожен день. Їхні руки пам'ятають працю, їхні серця – любов, а в очах живе досвід і мудрість, що передається поколінням. День людей похилого віку – це нагадування нам усім. Поруч із нами ті, хто пройшов довгий життєвий шлях. Вони виховали дітей і онуків, збудували міста і дороги, залишили нам традиції та звичаї. Сивина на їхніх скронях не лише роки, а й символ сили та витривалості. Їм потрібні не гучні слова, а прості знаки уваги. Тепла розмова, лагідний дотик, щире дякую. Тож у цей день зупинимось на мить, щоб подарувати старшому поколінню повагу та турботу, якої вони по праву заслуговують.
Шановні наші підопічні, дорогі люди поважного віку, від імені усього колективу та від себе особисто щиро вітаю вас з Міжнародним днем людей похилого віку. Це свято не просто формальність, це особливий день вдячності і пошани тим, хто пройшов через випробування часу, хто своїм життям, працею, досвідом і любов'ю зробив величезний внесок у розвиток нашої громади, нашої країни. Ви наша гордість, наш духовний і моральний дороговказ. Своєю мудрістю і витримкою, і добротою ви надихаєте молодше покоління. Завдяки вам ми розуміємо, що таке справжні цінності, чесність, людяність, щирість і вміння цінувати життя. У стінах нашого закладу ми щодня намагаємося створити для вас атмосферу турботи, тепла і поваги. Адже кожен із вас заслуговує на гідну старість, на щоденну увагу, на добре слово і просту людську любов. Дорогі наші, бажаємо вам міцного здоров'я, спокійного серця, радості від кожного прожитого дня. Нехай поряд завжди будуть уважні люди, щирі друзі і добрі новини. Нехай ваша осінь життя буде золотою, світлою, спокійною і зігрітою турботою ближніх. Дякую вам за вашу силу духу, за доброту, за нескінченне терпіння. Пам'ятайте, ви не забуті, ви шановні, потрібні, глибоко ціновані всіма нами.